Ну і що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це, друзі, TMNT. Це гра по мультсеріалу, по комп'ютерному анімаційному фільму «Черепашки ніндзя» 2007 року. Чесно, мені дуже цей мультфільм, давайте будемо говорити мультфільм, мені дуже був сподобався, досить непогано. Та, шкода, що нема Шредера, нема Бібопа і Рокстеді, але як окрема така, як то кажуть, гілочка, яка пішла в бік, мені це дуже воно все було... Чекайте, бо пішла заставочка. Дуже мені був мультфільм сподобався. І є по ньому гра, яку я не грав. Я грав багато ігор по черепашках ніндзя комп'ютерних, але іменно цю я не грав. Тому я би хотів її попробувати пройти. Тому мені буде цікаво, думаю, вам хто не грав. Хто грав, друзі, підтримуйте в коментарях, можливо, якимись підказочками. Хто новенький також залетів до нас, підписуйтесь, будь ласочка. І все тоді пробуємо проходити. Всім приємного, друзі, перегляду. Поїхали!
A sensei once consoled a grief-stricken boy as his older brother prepared to leave for battle.
А, це предісторія.
He said, "Child, why do you cry? You are both part of a family, and a family is a bond that cannot be broken by war, by strife, by force, or neglect. And more importantly, you are brothers, and brothers you shall remain, despite time, argument, and even distance."
Коротше,
Choosing this jungle for your training was no coincidence, Leonardo.
використай ці джунглі для тренування.
Legend says that a long time ago, ancient warlords ruled this land.
Друзі, якщо всі бачили мультфільм, комп'ютерний анімаційний фільм, ви пам'ятаєте, що на початку фільму Ейпріл шукала Леонардо, який... О, тут не час, да? Давайте зроблю паузу на секундочку. Який підготовку якусь там проводив в джунглях. Вона його шукала, і на початку мультфільму вона вроді би його знайшла. І це вже нам буде показано, як це все відбувалося, його тренування, я не знаю, ну давайте, коротше, ми це все зараз будемо тестити. Так, це ходити. Так, це що? Ага, це битися. Ага, стрибати. Все прекрасно понятно.
Jumping is a basic ninja move, but jumping further sometimes requires extra effort.
Перестрибаємо. Так, стрибок це...
Коротше, Сплінтер нам буде тут все підказувати. Так, треба збирати ще якісь карточки. Це ми зараз граємо за Леонардом. Добре. Збираємо ці карточки, не знаю, на що вони нам, але треба. Класно, що камера рухається з усіх ракурсів. Прикольно це.
You can reach extra height and length by jumping again while in the air.
Так, тут є двойний стрибок. Поняв. Дякую, Сплінтер. Чекпоінт.
Coins are a currency that allows you to buy many interesting things.
Це що таке?
But to do so, you must first complete your mission and then replay it.
Ага, можна буде щось купляти. Але ти маєш для початку. А, переграти потім треба буде? Ага, типа закінчити завдання. Добре, давайте закінчимо завдання. Прикольно. А, я вам скажу, такий Леонардо шустрий пацан.
Yeah.
Добре, перестрибнули. Так, оп, і ще взяли одну карточку. Хорошо. О, тут треба наверх скакати. Добре.
Not quite like New York.
A few years ago, I found a hidden temple by exploring this same jungle.
А, не так тихенько, як Нью-Йорк. А, так бо тут Сплінтер теж був в цих джунглях.
Inside, in a sacred chamber, I placed a medallion known to possess great mystical powers.
Оп. Таємна кімната. Ага, щось там приховує якусь там містичну силу. Добре. Непогано, але це, походу, треба за час зробити, я так поняв. Треба рухати педалями. Так.
Find your environment, my son.
По стіні.
Learn to lean onto the edges of a surface to grab it and climb or stay out of sight.
Стрибати на стіну і. Ага! Ніфіга собі, давай, давай, давай! Ой.
I failed you, sir.
Я поняв.
Find your environment, my son.
Прикольно, прикольно, прикольно.
Learn to lean onto the edges of a surface to grab it and climb or stay out of sight.
А як мені це? Чекайте, я все поняв.
Find your environment, my son.
Тихо, не пояснюй мені.
Learn to lean onto the edges of a surface to grab it and climb or stay out of sight.
А чого він тут зупинився? А! Все, я дурак. Я дурак, поняв.
Sometimes letting go of an edge when you think the time is right.
Прикольно.
To throw yourself from one edge to another.
А, тут я не злапався. Тихо, тихо, тихо.
Find your environment, my son.
Треба протестити все. Треба все протестити.
Learn to lean onto the edges of a surface to grab it and climb or stay out of sight.
Тут ми біжимо до кінця, поняв. Стрибнув.
Sometimes letting go of an edge when you think the time is right is the best thing to do.
Так, тут біжимо до кінця.
Throw yourself from one edge to another.
А, все.
Simply move towards the other edge, performing a jump at the same time, Grab onto it.
Поняв. Все, я поняв тебе. Дякую. Як там, Фазер. Дякую, Сплінтер. Добре, це я поняв. Чекпоінт. Тут що, можна зайти сюди? Не можна. Побігли. Бляха, шкода, що все на час, треба рухати педалями.
Find the temple and reach the sacred chamber, Leonardo, and claim the medallion.
А де знайти мені Secret Chamber?
Це не можна розвалити статую, ні. Прикольно говорить таємну кімнату. Пішла наверх, може там зараз десь знайдемо. Тут нічого нема. Ну, як Леонардо біжить, прикольно з ним такий, так якби синій цей. Так, тихо, давай, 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 прикольно.
I'm gonna have to go higher if I want to find the temple.
Ага, мені треба піти наверх. А наверх. А.
Stand between two walls facing one another.
Ага.
Then jump on one wall and jump again in the other wall's direction.
Прикольно, прикольно, тихо, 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 прикольно.
By repeating this action over and over, you will reach the top without having to use edges.
Прикольно. Тихо, прикольно. Оп. Добре. Оце прикольно, він побігає по стінах, мені подобається. Ну я вам скажу, черепашки такі тут шустрі, не то, що там вони. Бей, стрибай, тут ще, так би ще допомагає мені. Місцевість так би допомагає, можна все ловитися. Так, тихо. І побігла.
Yeah!
Прикольно. О, навіть Леонардо сподобалось. Так, добре. Давай до гори. І сюди.
Whoa!
Ха-ха! Чітко, чітко.
When you jump against a wall, you can run upwards for extra height. You can also leap away from the wall to risk new areas.
Ага. А, все, поняв, поняв, поняв. Дивіться, оп, він біжить. Я застрибую, він біжить. О! Нарешті. Перші засранці. Іди сюди.
The more you use your combat moves, the more you will learn to harness them.
А, ну, добре. Оба. А, можна меча кидати, ніфіга собі. Добре. А, ще? Ти ще щось хочеш? Це прикольно, мені сподобається. А тако я стрибну і вдару. Ох, ти що, удар Супермена!
Time well your kicks to keep your enemy far away from you to allow more time to focus on other possible dangers.
Хто дивиться реслінг? Супермен панч! Роман Рейнс. Нормально, нормально, тако можна його розвалювати. Це що робить? А, це так би швидка атака. А ну чекай, чекай. Не! Він сам в шоці.
While you are in the air, do an attack move and see the ground shatter under your feet as you land on it.
Не! Це мені сподобалось. Ну, Лео класно навалює, мені подобається, здоровий. І в нього зірочки. Вставай! Не! Смачно було. Так, іди сюди. Оце класно з розворота. Що це таке? Га! А, чекай! Я поняв один прикол. А ну чекай, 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 стане. Якщо я зажму і пущу. О! Він двох може бити на раз. Так би пару. Тихо, мені дали почерпку. Він може бити пару супротивників.
No pain, no gain.
No pain, прикольно.
Yeah!
Так, все? Закінчились, пацани, пішли далі. Ну непогано, непогано, то що час йде, а чого так, чого постійно мене на час гоните? Дай собі розслаблюся, розвалю пару чувачків. Так. Це я збираю.
A ninja cleverly finds exposed edges and crevices To climb from one edge to another.
А. А, ніндзя. Ніндзя Вміє. Ніндзя вміє. Та я поняв. Я поняв, що ніндзя може все. Чекпоінт. Дякую. Так. Побігли. Оп. Ну, мені <laughs> нравиться, як воно горить. Мені нравиться, як він біжить. Він дуже класно бігає. Він шустрий, Леонардо. Якщо вони всі такі черепашки шустрі, це буде реально цікаве. Ох ти що! А ну стій, ще раз. Давай, давай, давай. Прикольно. Непогано, непогано. Так, я кудись не знаю, куди я добіг. Оп, дострибнув. Прекрасно. Уявляєте, хто між домами бігати зараз і за кожні доми тако ловитися. Паркур. Паркурний Леонардо. О, тихо.
Yeah!
Тихо, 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 побігли. Ну, застрибуй. Класно. Так, тут що? А, тут не всюди є. Треба обережно. Та, чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай.
Yeah!
Тихо, Леонардо. Добре, там є, бачу. Там є, бачу. Так, там є, бачу. І тихо. І це треба взяти. Вискочимо. Добре.
Yeah!
Долітай. Тут можна раз стрибнути, так. Тут два рази по-любому. І тут. Оп, оп. Бачите, камера класно міняє. Оце мені подобається, як камера віддаляється, робиться збоку. Тихо. А чого я не взяв цю штуку? Стій. Назад. Назад. Як мені її взяти? О. О, але я вмер. А, не вмер. Я можу вискочити, добре. Ну я поняв, що ці штуки треба збирати. Це так би мій якісь там тести маю пройти, я маю все зібрати. Поїхали вниз. Добре. Давай, Леон. Добре, ж стаміна безкінечна. Оп, вискочили. Далі.
Yeah!
Давай. Оп. Прекрасно. Чекпоінт. Ну я здоровий.
There she is.
О! Здорово, пацанчики!
Splinter wasn't kidding. It's incredible.
Я за вами вже скучив.
Splinter taught us every time we take out a bad guy, it charges our inner strength.
Не.
And once 10 guys are eliminated, we can use that power to devastating effect.
Іди сюди. Пух.
But taking damage will break our karma and drain all our power.
Я хочу Супермен Панч. Я хочу Супермен. О, на трьох навіть розвалює. Супермен Панч я хочу. Не. Прикольно, прикольно, прикольно.
Yeah!
Давай, як він трясеться!
All right!
А, це так би мене оцінюють мій бій. Як я красиво все зроблю. Це було мощно.
Це теж я можу затримувати. І він якось там буде. А, сальто робити буде. Ну давай. Не. Що там? Ніндзя! Я ніндзя! Що? Все, пацанчики розвалив, там що є? Але мені здається, що не знайшов цей Chamber of Secrets. Таємну кімнату. Що вона тут, а от я йду до неї. Поскакали, поскакали.
This is the bomb. <laughs> Whoa, don't think I'll ever see something this beautiful again.
А, все, я прибіг. А, завдання завершено. Рівень А. Час рівень Б і рівень Б. Типу, я погано все зробив. Всі зібрав. А, тоді рівень А. Красавчик. 4 мені дають. Завершено. Добре. Так, все, збереження. І нічого там поки не робіть. Чи робіть?
To this day, Master Splinter, collecting that medallion is one of the proudest moments of my life.
Ага, я збирав всі медальйони.
I was very proud of you for that, Leonardo.
Я дуже тобою горжуся, Леонардо, ти молодець.
But the adventure that followed your return home made me even more proud of all of you.
Надіємося, ти чекаєш.
You were proud of us?
Чекаєш, щоб я повернувся додому.
Yeah, we nearly broke the family apart.
Sometimes, Raphael, adversity is necessary to strengthen a family bond, and reminiscing one's hardships helps as well.
А, ну це так як в мультфільмі було. Рафаель, коротше, буде.
Donatello, Michelangelo, why don't the four of you tell me the story of this helmet in your own words, so that you can see for yourselves how much you have all grown together?
Так би це по мультфільму, але зроблено як комікси.
All right. I love this story.
А Леонардо Мікеланджело розказувати.
That's because you were always a huge fan of the Night Watcher, Mikey. And why not, dude?
О.
The Night Watcher was pretty cool.
Як до.
Sure, he was a creepy loner and all that, but he was just one guy, and he was taking out entire gangs on his own.
Нічний смотрящий. <laughs> Чи як він там? Розкаже, що він так би розвалює там всіх бандюків.
Nobody knew anything about the Night Watcher.
О!
It's like one day he just appeared, you know?
Так, друзі, далі ми будемо грати за Рафаеля. Давайте тако. Рафаеля будемо грати вже. Все, всі знають, що це Рафаель. В слідуючій серії це було таке ознайомлення, інтро. Як вам взагалі ця гра? Що ви скажете? Напишіть якийсь коментарчик, підтримочку, якщо вам подобається. Ми, звичайно, це все будемо проходити. Ви просили щось таке простіше. Ну ось маємо черепашки ніндзя. Добренько. Все тоді, всім дякую. Продовжимо вже в слідуючій серії. До побачення, друзі. Бувайте.